Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Як далі складеться ваше життя? Що буде? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Як далі складеться ваше життя? Що буде? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви бажаєте рухатись до починання в реалізацію саме тих планів, щоб покращити стосовно благополуччя і достатку, але тривалий час в вашому оточенні були саме ті люди, які закривали вам шляхи і не давали можливості досягати бажаного. Що вони діяли? Що вони робили? Як би ви не діяли, ви не змогли досягнути саме того рівня благополуччя і достатку або реалізації тих планів, які ви бажали, незважаючи на ситуацію, на обставини. На даний момент ситуація змінюється. Говорять про те, що ви розумієте, як вам досягнути саме того, чого ви бажаєте стосовно реалізації власних планів. Ви вибрали шлях, ну тому що час прийшов, суд, вищий суд, відкрилися можливості, відкрилися шляхи. І ви відчуваєте, а можливо вже проявляється в вашому житті, саме приходять шанси, можливості, інформація стосовно змін, кардинальних змін, і ситуація буде змінюватись повільно, не швидко, але завдяки підтримці вищих сил, завдяки тому, що не можуть негативно впливати на ваше життя саме ті, які закривали вам тривалий час шляхи. Ви проявили мудрість по відношенню до ситуації, тому ситуація негативного впливу, можливо, навіть у когось і магія, саме вирішилася в ваш бік позитивно. Як далі складеться ваше життя? Що буде далі?
Якщо ви жінка, імператриця, ресурсна, самодостатня, наповнена, ви бажаєте йти в нове починання і саме створення родини, одруження, наповнення стосовно результатів в особистому житті, тобто ви бажаєте бути дружиною, мамою, вкладатись, то ваше життя війде партнер, теж ресурсна людина, маг. Можливо, ця зустріч відбудеться в сфері реалізації, тому що маг – ресурсний чоловік, професіонал, але прийде влаштовуватись на роботу або, можливо, навіть будете відкривати власний бізнес разом. Але в подальшому ваші стосунки будуть мати, так, відкривати бізнес, тобто реалізація планів, стратегії, але в цей момент він відчує бажання все ж таки перевести стосунки партнерські з професійного рівня в особисте, ну, тобто паралельно. Взаємодіючи з вами, дана людина забажає все ж таки інших стосунків, взаємодіяти, тому що відчуває бажання, кохання бути разом. І в нього є власне бачення стосовно ситуації. Якщо ви чоловік, то це саме ви. Відбудеться зустріч в вашому житті з жінкою, з якою ви забажаєте побудувати стосунки, страсть, активність ви будете проявляти по відношенню до спілкування з даною жінкою, тому що ви відчуєте в ній потенціал. І ви зрозумієте, що ви бажаєте переводити стосунки на новий етап. Відчуватимете внутрішню взаємність в почуттях і емоційно будете наповнюватись від спілкування з даною жінкою. Якщо ви жінка, то ваше життя війде чоловік, але ви будете обачні, тому що ви не бажаєте мати стосунки з чоловіком, який бажає лише насолодитися взаємодією, спілкуванням, а не брати відповідальності. Ви бажаєте саме будувати стосунки з відповідальною, насамперед самостійною, самодостатньою, амбіційною людиною, яка, власне, рухається, розвивається, зупиняється саме по відношенню до власної реалізації. Ну, тобто це є ваші пріоритети. Ну, а от що стосується стосунків взаємодії, ви бажаєте, щоб даний чоловік мав перспективу стосовно родини, одруження. Ну, в ваше життя війде саме такий чоловік. Якщо це ваша реалізація, то в ваше життя війде партнер, з яким ви забажаєте. І ви відчуєте підтримку саме в стосунках з даною людиною, зрозумієте, що це саме той партнер, який допоможе вам досягнути бажаного результату. Загалом ви будете вдоволені те, як дана людина буде проявлятись. Він і стратег, інтелектуально високого рівня розвитку, цілеспрямований, Самодостатній, але ще й внутрішньо енергійний, активний. І це як рушійна сила саме по відношенню до новопочинання, в якому ви будете взаємодіяти, допоможе вам дуже швидко досягнути позитивних результатів. Час змін саме в вашому житті, особливо що стосується особистого життя. Вищі сили благословили вас, якщо ви жінка, ну якщо ви чоловік, безпосередньо в вашому житті. Вищі сили благословили стосовно взаємодії або зустрічі насамперед з партнером-партнеркою, в залежності від статі, як варіант по першому варіанту. І ці зміни відбудуться, і ви отримаєте саме той результат, ну, якого прагнете. Загалом, насамперед, потрібно говорити про те, що зміни позитивні відбуваються. От ми говорили в сигніфікації про зцілення. Повільно, але ви будете виходити, відкриватимуться шляхи, і ви будете розуміти, що там, де ви не могли діяти, там, де ви не могли проявлятися, позитивні зміни відбуваються, і ви здобуваєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватися. Да, зцілення саме неможливості, закриття шляхів. Вас не чули, не помічали, ви були закриті. Але от ви отримали можливість і вам говорять: долайте, працюйте, очищайте своє оточення, відсікайте негативні думки. Прийшов час діяти, прийшов час боротися, власне, за своє місце під сонцем, прийшов час вкладатися в нове починання, незважаючи на те, що, можливо, ви не розумієте, який результат ви отримаєте, але зміни відбудуться і вам говорять: дій, активно дій, незважаючи на нерозуміння, або ви фактично ситуація складається так, і це після трансформації відчуваєте те, що нове життя, нове починання. І ви не можете прорахувати те, що буде відбуватися надалі. Але говорять, що і не потрібно рахувати, тому що ви тільки знаходитеся в переливанні з пустого в порожнє і в бездіяльності. А вам, навпаки, потрібно на даний момент і саме в даний період активно діяти, активно проявлятись, щоб реалізувати і реалізуватися. Саме так. Порада для вас – активно дійте насамперед. Очищайте свій простір від тих людей, які знаходяться в вашому оточенні і прагнуть не дати вам можливості реалізувати, реалізуватись. Ну і ментал. Тому що ви тривалий час знаходилися в бездіяльності, закриті шляхи і саме от негативні думки. Коли ви, наприклад, не можете щось досягнути, будуть повертатися дані негативні думки, а вам говорять: відсікайте, очищайте і рухайтеся до цілі, до результату, активно діючи.
Керуйте своїм життям. Тримайте емоційний баланс, балансувати. Ну, вам говорять, балансувати це по відношенню до кількості питань або ситуацій, які будуть виникати на вашому шляху, але все одно ви саме самодостатня людина, ресурсна, яка подолає. Єдине, що потрібно відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Незважаючи на ситуацію, на обставини, ви саме та людина, яка має ресурс і може досягнути того, чого бажає. Тому ви повинні керувати своїм життям власними зусиллями, а не перекладати відповідальність і не надавати можливість маніпулювати вами. Дякую. Як далі складеться ваше життя, що буде? Вам говорять про те, що ви здобуваєте можливість, шанс реалізуватись стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального. І ви розумієте, що лише потрібно працювати для того, щоб прибуток, для того, щоб отримувати, бути самодостатньою по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. І ви налаштовані активно діяти. Як би ситуація не відбувалася, але говорять бути обачним по відношенню до подій, ситуацій, але все одно діяти. Не в залежності, як будуть складатись обставини або що буде відбуватись, ви повинні діяти, ви повинні проявлятися, тому що від вашої активності в сфері реалізації залежить результат, який ви будете мати. Як далі складеться ваше життя? Що буде? Закінчення певного періоду безресурсності, бездіяльності, ставиться крапка і вам говорять, що вас підтримує рід. Вас підтримують рідні та близькі люди саме на шляху до реалізації. Ви повинні руйнувати негативні думки, які є, і йти в нове починання, ну тому що саме так відбуваються події, ви повинні поставити крапку саме на передбачення лише негативних результатів. Цього не потрібно робити, не потрібно виснажувати себе негативними думками і зливатись ресурсно, а потрібно чітко ставити перед собою ціль. Я йду в нове починання, досягати благополуччя і достатку. І ви зрозумієте в подальшому, що рідні та близькі люди будуть підтримувати вас на даному шляху. Загалом можете впевнено, чітко розуміти те, що ваш рід, рідні та близькі, ті, які померлі, теж підтримують вас на даному шляху.
От єдине, що вони спостерігають, і це, можливо, для когось і буде мотивацією саме по відношенню, вони спостерігають на те, як ви будете виходити з даної ситуації. Говорять, от не потрібно бути невпевненості і лякатися саме майбутнього, невідомого майбутнього. Ви повинні вірити в себе і ви повинні активно діяти. У вас достатньо енергії, щоб дане нове починання мало саме той результат, ну, якого ви бажаєте досягнути. Да, тільки виходьте, от втрати відбулися, да, загалом. Але не потрібно, наприклад, якщо це відбувалося в минулому, то не потрібно перетягувати негативні результати і в майбутнє. Говорять саме про те, що ви енергетично наповнена, ви повинні радіти саме подіям і ситуації, як будуть складатись надалі. Ви ресурсна, і саме те нове починання або те, в чому ви бажаєте реалізуватись, ви досягнете позитивного результату, ви будете насолоджуватись, ви будете радіти, ви будете відчувати наповнення і задоволення саме від позитивних результатів, від досягнення цілей по відношенню до нового починання, до того, в чому ви бажаєте реалізуватись, що ви бажаєте вибудувати, в що ви будете вкладатися. Воно на 100% принесе вам прибуток, і ви відчуєте саме самодостатність по відношенню до благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Але от єдине, що вам говорять, як далі складається ваше життя. От складається ваше життя далі, все залежить від вас. От є етап. Негативні думки зливаєте, знаходитесь в безресурсному стані, в бездіяльності. Не ставите крапку саме на негативних передбаченнях, або саме руйнування відбувалися, або повинні ви очистити саме ментал, щоб діяти, то говорять, що час прийшов по відношенню до ситуації. Саме так. Ви ресурсна і самодостатні і повинні довіряти собі і рухатися. Ну, ви загалом ясне розуміння отримаєте і ясність стосовно даної ситуації. От єдине, що кожний буде отримувати результат в різний період свого життя, тому що це залежить від того, як ви подолаєте, пропрацюєте, очистите ментал від негативу. І почнете діяти, наскільки активно і загалом. Проявляйте мудрість стосовно ситуації, згодом, рухаючись саме в нове починання, ви отримаєте саме те, чого бажаєте. Ну, дана ситуація по кармічній справедливості, ви отримаєте шанс, можливість досягнути те, чого бажали і про що мріяли. Ви повинні розуміти, що успіху ви досягнете. От якщо ви застряли саме в невпевненості і ці негативні думки примножуються, то от вам і є передбачення стосовно. Трансформувати потрібно.
Ви ресурсна людина, ви досягнете успіху, але потрібно, щоб зміни відбулися, потрібно поставити крапку. І тоді, активно проявляючи досвід, знання, мудрість стосовно ситуації, ну або саме вищі сили надають вам дану інформацію, говорять, проявляй терпіння, проявляй мудрість стосовно даної ситуації, вони як звертаються до вас. Ти досягнеш успіху, тому що це по справедливості. Втрачав, втрачала, не досягала, не могла здобути саме шанс, можливість покращити ситуацію. А от здобувши, результат залежить тільки від вас. Чи досягнете те, чого бажали і про що мріяли? Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.